Вітання глядачам каналу Дикі Чернівці. Ось і наступив вже як 3 тижні 24 рік. Рік новий, але, на жаль, проблеми залишилися старі, як і в місті Чернівці, так і загалом в Україні. Ось зараз ми знаходимося на вулиці Рівненській, 7. Всі, хто слідкує за каналом, мали змогу бачити не один сюжет по скандальному довгобуду ЖК Парк Авеню. Наші розслідування, які ми проводили щодо будівельної мафії, яка діяла та продовжує свою роботу на теренах міста Чернівці. Ось всі ви знаєте вже, знову ж таки, хто слідкує за темою і за каналом, що в минулому році, в серпні, на початку вересня, було обрано запобіжний захід, домашній арешт та вручено підозру колишньому директору ТОВ МС Імперіал Буд Ігорю Саврію. Так ось, слідство на кінець то добралося і до клану Зубиків, зокрема до засновника МС Imperial та колишнього партнера Ігоря Саврія Андрія Мазура, в минулому Андрія Зубика. На минулому тижні, в четвер, 18 січня, в місті Львові були проведені обшуки в офісах та в помешканнях цього персонажа та вручена підозра в розкраданні більш ніж 250 мільйонів гривень, вдумайтесь в цю цифру, з даного будівництва. Саме Андрій Мазур, будучи <clears throat> засновником фірми МС Imperial, маючи доступ до банківських рахунків через своїх бухгалтерів, пособників, виводив кошти з даного будівництва. В п'ятницю, 19 січня, було обрано запобіжний захід Андрію Мазуру. Це тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі 2 мільйони гривень.
Всі, хто слідкують за корупційними скандалами зараз в Україні, мають змогу бачити, що застави призначаються досить великі. Зазвичай це половина суми від завданих збитків, а іноді й більше. Але Шевченківський районний суд, як завжди, проявляє гуманність до того, до кого не треба проявляти гуманність. Тобто до злочинців, шахраїв, які обдурили людей на величезну суму грошей. І призначає заставу всього-навсього 2 мільйони гривень. За моєю інсайдерською інформацією, ще вчора Андрій Мазур знаходився в слідчому ізоляторі Чернівців. Але 2 мільйони гривень для клану Зубиків – це не така велика сума. Я думаю, що ця сума буде внесена в найближчий час. І Андрій Мазур поїде додому. Хоча, звісно ж, заберуть в нього паспорта, підписка про невиїзд і так далі, і тому подібне. Ось. Звичайно, що завдячувати <clears throat> руху цієї кримінальної справи потрібно самим інвесторам, які, об'єднавшись в громадську організацію, проводять дуже активні дії з слідством, з прокуратурою, медійно всіляко висвітлюють дану проблему. Ось. Тому ця справа дійсно рухається вперед. І те, про що ми говорили ще минулого року, про те, що тут діє ціле злочинне угрупування, ціла банда в зв'язку з міською владою, в зв'язку з правоохоронними органами. На кінець слідство, скажімо так, вручило підозру другому фігуранту цієї шахрайської схеми. Звичайно, це ще не всі персоналії, які дотичні до цієї будови. Хотілося б, щоб до відповідальності притягли власників ТОВ «Глобус 2020», які були орендарями землі, земельної ділянки, під яким знаходиться даний комплекс. Ось.
До речі, <laughs> нещодавно потрапило на очі те, що Чернівецька міська рада в грудні минулого року поновила оренду земельної ділянки на вулиці Донбасівській під будівництво аквапарку для компанії Глобус 2020. Ну, цей аквапарк мав бути збудований ще в середині нульових, хто пам'ятає. Теж дуже довго дана компанія тягнула резину з тим аквапарком, потім земельну ділянку забрали в них, і ось пан Клічук і нинішня міська рада поновлюють оренду земельної ділянки на Донбасівській компанії, яка замазана в такому великому будівельному скандалі з Парк Авеню в Чернівцях. Ну, як на мене, це як мінімум виглядає дивно. Ми надалі будемо контролювати дане питання, тому що питання з довгобудом Imperial Park Avenue вийшло вже далеко за межі міста Чернівці. Про дану будову, недобудову відомо вже далеко за межами міста, в тому числі в високих кабінетах міста Києва. Тому чекаємо на подальші результати кримінальної справи, судових тяжб і будемо по можливості інформувати вас про стан справ з даним будівництвом. Всім дякую. Приємного перегляду.